Як тільки ви сідаєте, ви відчуваєте виразний запах ельфійського пороху в повітрі. На секунду вийду з образу, це був справді гарний опис. Ти стаєш непоганим ДМом. Так, чувак, ти створюєш багато яскравих персонажів і таке інше. Та годі вам. Так, кожен зі своїм унікальним голосом. Ну, це не вперше, коли я ступаю на цю стежку. Гаразд. Таємнича постать виринає з темряви і наближається до вас.
Вона така класна.
Нехай говорить.
Так, так, так. Це ж авантюристи, які бігати від моєї варта. Що?
Так, Роване, я м не думаю, що тобі варто робити такий голос. Тобто, тобто, тобто.
Її голос.
А, ну добре, Брід. Гаразд. Так, я знаю, що я не жінка, але іноді треба підключати уяву.
А, ні, ідіоте, я не про її стать.
Тоді про що? Роване, це її раса. Ви про що? Роб постійно відіграє ельфів. Так, так відіграю, але не так. Так ніколи. Ми говоримо про її реальну расу. Ти зробив її азіаткою, чувак. Воу, воу, воу. Чому ельфи не можуть бути азіатами?
Так, Роба, чому ельфи не можуть бути азіатами?
Що? Ні, звичайно можуть. Просто не з таким акцентом.
Азіатські ельфи не можуть мати азіатський акцент.
Ні, ні, ні. Е, Вони можуть, безумовно можуть, може навіть мусять, але твій занадто стереотипний. Хочу, щоб ти знав, що мій акцент насправді дуже хороший, специфічний для країни. Пам'ятаєш, як я минулого року був у Малайзії?
Те, що ви не знаєте, що він специфічний для країни, є трохи расистський.
Чувак, ти не можеш так говорити. Я й не говорю, вона говорить. Просто зроби інший акцент, бро. А, вибрати інший акцент, зробити інший акцент. Скільки акцентів, на твою думку, я можу зробити? Здається, я створив сорок сім різних N P C у цій кампанії. Знаєте що, я пас, я пас. Роване, ти ж казав, що вже ступав на цю стежку. Стули свою пельку, Адаме. Скільки голландських акцентів ти можеш зробити? Ви щойно пройшли через ціле місто з трохи різними регіональними голландськими акцентами. І ніхто нічого не помітив. Ну, насправді, як людина з голландським корінням, мені це здалося трохи стереотипним. Стули свою голландську пельку, Бене. Ого. Гаразд, гаразд, спокійно. Я розумію, це важко. Людина складається з багатьох різних граней. Є вік, місце проживання, робота, їхня
Кажи.
раса.
Починається.
Але це лише одна частина. Я просто кажу, зроби щось інше, прошу, що завгодно. Гаразд. Добре.
Таємнича постать виринає з темряви. О, боже мій.
О, заради Бога.
Боже мій, бро!
Чувак, ні.
Що? Бро, що ти робиш?
Не роби цього.
Нам не треба чути, як вона звучить.
О, то ви не хочете чути, як вона звучить.
А.
Як, по-вашому, має звучати ельф, як я?
Ні, це. Гаразд, це. Це було.
Я. Ми просто подумали, що.
Що?
Які расистські думки у тебе були?
Ну, з огляду на те, як ти. Ми думали.
Ми? Ні, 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 ні. Це все був Роб. Я бачив реакцію. Ми бачили реакцію. Вона в усіх була однакова, тому так. Було дуже добре. Я відреагував, о, так, ідеально.
Якщо ви не проти, продовжимо.
Так, чудово. Так, це було неприємно.
Ні, ти сказав, він описав, це все Роб. Ти. Ти підібрав слова. Ти знущався з мене.
Ти. Я не. Та годі вже.
Трясця.